Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Після феєричної бавовни на нафтобазі у тимчасово окупованому Севастополі росіяни почали масово втікати з Криму. У напрямку на виїзд через незаконно збудований окупантами Керченський міст утворився багатокілометровий затор. Водії оцінюють, що простояти в ньому доведеться близько доби. Також з тимчасово окупованого українського півострова напередодні двадцять дев'ятого квітня вилетів російський урядовий борт Ту двісті чотири триста. Хто був на літаку, наразі невідомо. Відео заторів та дані з порталу Flightradar з'явилися в мережі. Так, напередодні у тимчасово окупованому Севастополі яскраво палала нафтобаза. Так звана окупаційна влада заявила про атаку українських безпілотників і спробувала переконати населення на півострові у тому, що все під контролем. Однак росіяни, які приїхали в окупований український Крим, схоже, у заяви загарбників не дуже повірили. Вже вдень у районі Керченського мосту почала утворюватися черга з приватних автівок на виїзд з півострова. Вже до вечора вона розтяглася на багато кілометрів. Самі водії припускають, що простояти у заторі доведеться близько доби. Кажуть, що практично добу можна провести в цьому заторі. Трохи не готові були до такого повороту. Тому настрій дещо такий, каже один з автомобілістів. Водночас напередодні після вибухів у Севастополі з тимчасово окупованого півострова вилетів російський урядовий борт Ту двісті чотири триста. Про це свідчать дані порталу Flightradar. Напрямок руху борту не зазначався, злітав він з аеропорту у Сімферополі, який закритий для цивільних лайнерів. Цей літак належить спеціальному льотному загонові «Росія», що забезпечує повітряні перевезення посадових осіб Р Ф, то представників російських спецслужб чи збройних сил. Підпорядковується загін управлінню справами президента Р Ф. Хто був на борту урядового літака, також невідомо. На виїзд з Криму Керченським мостом утворився багатокілометровий затор. Водії говорять про те, що провести в пробці можна близько доби. Також, за даними Flightradar, сьогодні із Криму вилетів російський урядовий борт Ту двісті чотири триста. Куди це ви всі? Іронізує український журналіст Андрій Цаплієнко. Вчорашній удар по нафтобазі у тимчасово окупованому Севастополі чомусь зіпсував настрій росіянам. Вони почали валити з Криму, внаслідок чого через тимчасово існуючий Кримський міст утворився великий затор, коментує масову втечу росіян з Криму громадський діяч, блогер та волонтер Сергій Стерненко. Взагалі не хочу їхати з Криму, нагадали про фразу росіянки, яка була сказана після чергової бавовни у Криму і стала мемом. Автори каналу «Кримський вітер». Тим часом у Генеральному штабі Збройних сил України констатували, тривожно на півострові не лише цивільним росіянам. У тимчасово окупованому Севастополі неспокійно в результаті вчорашньої масштабної пожежі, яка спалахнула на нафтобазі поблизу Козачої бухти, вогнем було знищено десять резервуарів з нафтопродуктами загальною ємністю близько сорока тисяч тонн. У зв'язку з цим містом поширились панічні чутки про нездатність російської протиповітряної оборони Забезпечити безпеку власних стратегічних об'єктів. У свою чергу, відчуваючи початок так званого гарячого курортного сезону, в тимчасово окупованому Криму російські військовослужбовці почали писати рапорти на відпустку, в яких вказують місця її проведення на території континентальної Росії, зазначили у Генштабі. Там також підкреслили, нафтобаза, на яку напередодні завітала бавовна, забезпечувала пальним кораблі Чорноморського флоту Р Ф, які завдавали ракетних ударів по мирних містах України. Мішенями російських терористів ставали мирні люди та цивільні об'єкти. Водночас, за наявною інформацією, в результаті пожежі на нафтобазі постраждалих немає, додали в українському Г Ш. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.